Самооборона як важливий елемент особистої безпеки. У стінах центру «ЯМаруполь» вже вдруге пройшло заняття по самообороні для жінок. Проєкт організовано спільно з патрульною поліцією Кривого Рогу. На ньому учасниці навчилися ефективно відстоювати себе у критичних ситуаціях, використовуючи техніки самозахисту для уникнення конфліктів. Навчитися давати відсіч у небезпечній ситуації завітала і Марина.
Сьогодні я прийшла на заход по самообороні, бо зараз це дуже важливо, так як звідси може присутствувати небезпека. І дуже сподіваюся, що сьогодні нас чомусь навчать та підготують морально, так і фізично. Я прийшла сюди, щоб навчитися захистити себе, бо зараз дуже небезпечний час та стан.
Досвідчені інструктори демонструють методи блокування нападника та техніку правильного удару. Фахівці зазначають, що окрім технічних аспектів, заняття самооборони сприяють розвитку психологічної стійкості та самодисципліни. Учасниці заходу отримали знання про те, як ефективно оцінювати загрози та приймати швидкі та обґрунтовані рішення в умовах стресу.
Вміти себе захистити – це дуже потрібна навичка, і ми, як поліцейські, це як ніхто розуміємо. Тому ми вирішили навчити наших містян урокам самооборони, необхідної самооборони. Ми проводимо такі заходи серед шкіл нашого міста, проводили, це була перша хвиля. І до нас звернулися представники центру «ЯМаруполь» про те, з проханням, щоб ми провели і у них такі уроки самооборони. Але різниця в тому, що тоді ми проводили ці уроки для дітей, тепер ми проводимо ці уроки для дорослих. Перше заняття в нас вже було, дівчата були дуже задоволені.
Заняття самооборони стає важливою складовою для кожної людини, яка прагне жити у здоровому та безпечному оточенні з принципами взаємоповаги та взаєморозуміння. Стати учасниками занять можуть всі охочі жінки В П О з Маріуполя. Заняття планують проводити щотижня. Дізнатися про точну дату та час проведення можливо в телеграм-каналі центру «ЯМаруполь Кривий Ріг». Тож слідкуйте за анонсами. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.